Людиною, як Степан Степанович, якого я знаю ще до того, як він був потім уже народним депутатом. Але, на жаль, сьогодні я не можу погодитися з тою тезою, що ми повинні відправити тих відставку. У мене виникає питання, а кого? Один із цих лідерів, який до цього рветься, він уже перепробував у нашій державі всі пости, які можна було тільки собі нагадати. Кого знову ту саму команду садити, яка відбула своє в свій час, а потім знову туди приходить? Інша річ, мені здається, і Степан Степанович, і ті присутні представники влади, інша річ в тому, а хто запитав народ? Хто його запитав? Хто може виступати від того народу? Адже народ – це не тільки ті десятки тисяч, які стоять на Майдані, це мільйони у нашій країні. Чому саме так сталося, що зверніться до народу, хай народ скаже. І потім не буде уже ніяких питань, не буде питань, з яким шляхом нам іти.
Що ви маєте на увазі, зверніться до народу?
Я маю на увазі той же самий конституційний шлях, який дає референдум.
Метод.
Оце і є опитування і те, що народ може сказати.
В цих умовах це можливо зараз організація референдуму?
Так, в цих умовах це можливо, але коли вважають у Верховній Раді лідери, що це неможливо, значить, люди добрі, давайте тоді звернемося до народу. А чи потрібна така Верховна Рада?
Будь ласка.